У 2050 році кожен восьмий житель планети матиме цукровий діабет. Такі невтішні прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я. Більше того, цю недугу називають тихим убивцею серця, адже на фоні цукрового діабету у людини виникає хронічна серцева недостатність, яка погіршує якість життя і, зрештою, зменшує його тривалість. Як свідчить парадоксальна статистика, більшість людей із цукровим діабетом помирають не від ускладнень, пов'язаних із рівнем цукру у крові, а від серцево-судинних захворювань, зокрема інфарктів чи інсультів.
Наявність цукрового діабету у пацієнта збільшує ризик інфаркту або інсульту в 4 рази. Серед наших пацієнтів, які знаходяться в кардіоцентрі, більше 50% мають цукровий діабет.
Переважно у зону ризику потрапляють люди з надмірною вагою або ж які мають генетичну спадковість. Також причиною виникнення цукрового діабету може бути незбалансоване харчування, низька фізична активність та малорухливий спосіб життя. Окрім того, спровокувати стрибок цукру у крові можуть вірусні інфекції чи стрес.
У зоні ризику пацієнти з ожирінням, з надмірною вагою, пацієнти, які в своєму сімейному анамнезі мають цукровий діабет в родичів. Крім того, у зв'язку з тим, що в нас тепер війна, це збільшує навантаження на організм, тобто внаслідок хронічного стресу цукровий діабет виникає швидше, ніж мав би виникнути у пацієнтів, які мають схильність.
Сільвія Пацкун оглядає пацієнта, який наразі на стаціонарному лікуванні у кардіоцентрі. Лікар збирає анамнез і проводить опитування.
Сухість в роті не турбує,
Ну так я п'ю вночі воду, так встаю.
пальці на ногах не терпнуть, не болять.
Ну так мало, так і холодно десь буває, ну таке.
Вагу не втратили за останній час.
Ну, я знаю, може мало тратив.
Вдома цукор в середньому який тримається? До 10, більше 10?
Ну, таке 7,5, 8.
7,5, 8.
Ну, здавав то трьохмісячні здавав, там 8, 8 майже було.
Дієти 8,8.
Ну,
Дієту вдома дотримуєтеся, так?
так стараюся.
Віталій Бісун каже, 3 роки тому йому діагностували цукровий діабет. У родині цієї хвороби ні в кого не було, тож цукор він не контролював і, відповідно, не проходив обстеження. У березні 22-го року мобілізувався, але служба тривала недовго. Чоловік отримав поранення.
Пішов у березні 4-го добровільно у ТРО. Далі нас відправили вже на Луганщину туди. Мене поранило. Після поранення місяць відпуску мав. Щось почувствувався погано, пішов перевірити, кров здав.
Виявилося, що в мене пішов сахарний діабет.
Після тривалого лікування чоловік отримав групу інвалідності і був звільнений із військової служби. Та найголовніше, що цукровий діабет не лише змінив його життя, а й вплинув на роботу всього організму і загальне самопочуття. У свої 52, коли ще може бути повен сил, Віталій відчуває слабкість і постійну втому.
Не так, як се каже, сил нема таких, що на другий етаж, як виходиш, то задишка йде, то нема вже тих сил, що просто серце дає своє. Там.
Оскільки цукровий діабет майже завжди супроводжується ускладненнями у роботі серця, відтак до лікування підходять комплексно. Історію пацієнта вивчають дотичні фахівці, які у підсумку призначають кваліфіковану терапію. Адже командна робота і комбінований підхід у лікуванні – це запорука одужання і покращення стану пацієнта, каже завідувачка відділенням аритмії серця Маріанна Швед.
Обов'язково до наших препаратів антикоагулянтів, антиагрегантів ми додаємо цукрово-знизуючу терапію. І в комбінації воно дуже добре впливає на наших пацієнтів, саме на серцевий викид, тому що наші пацієнти здебільшого це важкі пацієнти, це хронічні пацієнти. І в комбінації з препаратами, які покращують рівень глікозильованого гемоглобіну і середнього добового цукру, воно дуже добре відображається на стані наших пацієнтів.
Загалом серцево-судинні хвороби, спричинені цукровим діабетом, протікають в агресивній формі, каже Тарас Чендей. Навіть якщо у пацієнта ще не було інфаркту чи інсульту, ризики для здоров'я вже еквівалентні цим гострим станам. З огляду на це важливо контролювати артеріальний тиск, холестерин і масу тіла, адже саме ці фактори є визначальними у роботі серця.
Навіть якщо у пацієнтів з цукровим діабетом виникають серцево-судинні захворювання, то вони перебігають дуже агресивно. Атеросклероз у пацієнтів із цукровим діабетом агресивний, підступний. Ці пацієнти мають стерту клінічну картину, вони мають мало симптомів, вони можуть не відчувати, наприклад, болю при гострому інфаркті міокарда, вони можуть не відчувати болю при стенокардії напруження, тому інколи ми маємо труднощі у діагностиці цих гострих станів у пацієнтів з цукровим діабетом. У них вища смертність при інфаркті міокарду через те, у них більше ускладнень після стентування коронарних артерій, наприклад, таке ускладнення, як звуження стентів через кілька місяців після встановлення, частіше трапляється у пацієнтів з цукровим діабетом.
Лікар інтервенційної кардіології Іван Сабов констатує, пацієнтам, які опиняються на операційному столі, іноді навіть не можуть допомогти, адже система кровоносних судин дуже розгалужена і в разі запущеної форми, тобто пізно виявленого цукрового діабету, артерії уражені критично. І що найгірше, дедалі частіше з важким перебігом захворювання виявляють молодих людей.
На коронарографії часто бачимо молодих пацієнтів, яких 15, 10-15 років цукровий діабет, уражені надзвичайно в багатьох місцях багатосудинно коронарні артерії. Саме прикро те, що вражаються артерії малого діаметру, які не під силою, з якими щось зробити як інтервенційним кардіологам, так і кардіохірургам. Надзвичайно великий відсоток – це молоді пацієнти від 30 років. Чоловіки від 30 до 50 років – це приблизно 90% пацієнтів з цукровим діабетом. Такого молодого віку уражаються дуже складні ураження коронарних артерій.
Керівниця Центру кардіології та кардіохірургії додає, на жаль, пацієнти звертаються пізно і мають в організмі незворотні зміни, з якими складно не лише жити, а й боротися. Відтак нерідко лікування серцево-судинних уражень, спричинених цукровим діабетом, це тривалий і високотехнологічний процес.
Оскільки ми заклад третього рівня, ми вже отримуємо пацієнтів, які вже мають тривалий стаж діабету, які не завжди контролюють ці основні фактори ризику, і тому вже ми отримуємо пацієнтів з виразними формами, важкими проявами ішемічної хвороби серця. А якщо би ці пацієнти почали профілактику раніше і коригували фактор ризику більш ретельно, то, можливо, вони б до нас і не потрапили.
Власне, аби не потрапити до кардіоцентру із ускладненнями, цукровий діабет важливо діагностувати на ранніх етапах, коли елементарної вчасної корекції способу життя і харчування буде достатньо. Саме тому потрібно контактувати із сімейним лікарем і в разі необхідності пройти додаткові обстеження.
Первинна профілактика, власне, недопущення інфаркту або інсульту у людини, у якої і не було інфаркту або інсульту, це завдання, місія в першу чергу сімейного лікаря. Тому що це загальнодоступні речі, які покриває програма медичних гарантій, ліки повністю покриваються програмою доступних ліків, універсальна доступність для всіх пацієнтів і тільки треба користуватися вчасно. Сімейний лікар має визначити показання і вчасно скерувати пацієнтів із цукровим діабетом до ендокринолога, до кардіолога, до нефролога і до фахівця із судинних захворювань, якщо є потреба, до ангіохірурга або фахівця із діабетичної стопи.
Цукровий діабет і кардіологія – це дійсно дві сторони однієї проблеми, але сучасна медицина має усе, щоб узяти їх під контроль. Головне – не зволікати і дослухатися до порад лікарів. Найкраще діяти на випередження, регулярно проходити обстеження, пильнувати роботу серця і загалом берегти себе. І саме 14 листопада, у Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом, медики ще раз нагадують – уважність до власного здоров'я – це необхідність, яка справді рятує життя.